Как я думаю, так и, так и будет. Так и получается.
Камуфляжно-чорних кольорах переважно, а Мед у жовто-чорному. Для вас цей матч коментує Микола Бондаренко. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий Максим Залізняк, сьомий Михайло Кирпіч, десятий Артем Касаткін, восьмий Дмитро Ковальов, тринадцятий Віктор Мартинюк, сімнадцятий Павло Пляс. І ще один момент. Удар у воротах проходить. Удар по воротах, і є перше взяття воріт. Забивають Жуляни два, Дмитро Ковальов знову не дає нам про себе. Романов підходить до м'яча, закручував він його у напрямку дальньої дев'ятки. На протилежний фланг. Савісько. Через центр Савісько проходить далі, б'є низом Савісько, добивання головою, подвійний сейв від голкіпера, третій сейв. І все ж таки заштовхують м'яча. Бог знає, з якої спроби. Це була третя чи це була четверта спроба. На протилежний фланг. Савісько. Через центр Савісько проходить далі, б'є.
Ковальов добре вміє пробивати як з ближньої, так і з дальньої дистанції, але цього разу не найкращим чином він або іншого маневру Ярослав Біценко не зміг, трохи не вистачило йому простору. Касаткін. Касаткін пробиває! І який прикрий м'яч пропускають Мед з рикошетом від стійки. М'яч залітає у або іншого маневру Ярослав Біценко не зміг, трохи не вистачило йому простору. Швидкість Дмитро Ковальов. Ковальов під праву ногу розвертається. Іде далі Ковальов з лівої б'є. І Шамін тут у підкаті не дає м'ячеві пройти до голкіпера. І пере... Удар готується від Кирпича. І пробиває Кирпич не точно, але дуже близько було. Удар, і виходить Павліченко. Свою команду рятує, подалі вибиваючи м'яча кулаками. Готується вкидання за бокової. М'яч летить у штрафний майданчик, вдається його вибити. І тут Возний високо підіймав ногу, за що зараз його нагороджує рефері жовтою карткою. І стандарт удар від Ковальова влучає в одного із захисників Меду, і атака продовжиться. Ух, який момент влучає у каркас воріт Дмитро Ковальов, але атака продовжується. Ще один удар і у власні ворота. Зараз відбиває м'яча Артем Андрушків, а гол.
Ох, який момент! Швидко Жуляни два собі м'яча повернули, але Романов тут п'ятою намагався зіграти. Ковальов проходить далі, Ковальов входить у штрафний майданчик. Дмитро Ковальов і забиває. Четвертий м'яч Жулян два. Дмитро Ковальов у своєму стилі. Набрав швидкість, виграв боротьбу один в один, просочився у штраф. Швидко Жуляни два собі м'яча повернули, але Романов тут п'ятою намагався зіграти. Ковальов проходить далі, Ковальов входить. М'яч на лівому фланзі. Пішов пас назад, перехоплення і удар по воротах, який в руки забирає Артем Андрушків. Звично. Ковальов знову бере гру на себе. Ковальов намагався тут розрізати оборону тонкою передачею, але був готовий захисник до такого маневру. Проте віддає Ковальов в іншу сторону і далі там вже скидка в напрямку гравця, що мав би закінчувати долю епізоду. Удар від Ковальова в напрямку дальнього кута. Він був. І зараз яка атака може забивати Жуляни два. І не вдається.
Савійсько набирає швидкість. Павліченко був близьким до того, аби парирувати пенальті. Вгадав навіть напрямок польоту м'яча, але команду свою врятувати не зміг. Савійсько набирає швидкість. Павліченко був близьким. Савійсько виконує удар, але у площину воріт не влучає Савійсько. І ще один шанс, забивають. П'ятий м'яч Жуляни два. І одразу ми з вами чуємо фінальний свисток. Автором цього голу а, стає. І...